Україна, привіт! Це виключно гарні новини. Всі, напевно, слухали те, що вже Гіркіна арештували в Росії в п'ятницю ввечері. Йому дали два місяці СІЗО. Він там щось нив про те, що не хочу, що я там погане здоров'я, але все ж таки його закрили. Це продовження підготовки, як на мій погляд, до якогось такого мятежа. Щось там в Росії не дуже складно. Я думаю, що це все боротьба Путіна з опозицією, відсторонення військових командирів від, від управління. Це все прямо вистраюється в один такий рядочок. Да. Не досить для Росії це добре. Пішли такі чудові заяви від українців. Наприклад, Юсов з ГУР сказав, що щось таке відбувається підготовки до мятежа в Росії, вони не будуть нічого говорити, тому що це має, ну, якусь типу таємницю. Подоляк сказав, що <laughs> таке формулювання «Росія вагітна революція». Ну, Подоляк такий любить такі щось придумати таке, ну, але тим не менш, або українці справді щось бачать і хочуть якось підтримати Україну, українську націю, або наші керівники заганяють таке ІПСО для того, щоб якось штовхнути ваги Росії до якихось революційних дій, там якісь там три башти Кремля, якось так зрушити з місця. Можливо, і так. І просто так цього не повинно відбуватись. Напевно, є якась інформація у нашого керівництва про те, що щось там в Росії насправді відбувається, якісь такі процеси, які нам, можливо, не помітні, але вони є. Друзі, я хочу попросити вас підтримати мій канал. В описі є ссылка на телеграм-канал. Там я публікую е, особливо приємні новини протягом дня. Ось, можливо, у вас буде якась копійка, яку ви можете закинути на підтримку каналу. Є багато планів, хочемо їх якось реалізувати. Ставте лайки, підписуйтесь, це досить сильно мотивує насправді. Продовжуємо. Так, що сталося? Значить, в Росії є три башти, умовно такі три, говорять, три башти. Одна – це Еф Ес Бе, потім є Вагнер-кримінал і є ще військові. Вони якось так там домовляються, не домовляються, ворожують, думають, як буде далі, що буде далі відбуватися з Росією. Ось Гіркін такий був чувак, який типу Еф Ес Бе. Спочатку якось дуже вяло так розказував про те, що в армії не те, тобто проти Шойгу, проти іншої башти.
Але останнім часом він прямо дуже некоректно повів себе по відношенню до Путіна, прям розказав про те, що останні, ну, Путін останніх років це якийсь такий чувак, який не може взяти на себе відповідальність, що це такий типу застой, це якась така халепа для Росії, і просто капець-капець, треба. Ну, коротше, прям вообще, всі прям офігіли, що він написав в своє Телеграм. Ось, це було десь, десь тиждень, може, назад. А ще десь в той же час заарештували Квачкова, це такий співрозмовник Гіркіна по поводу того, що всіх треба бомбити, всіх треба валити вокруг, Росія велика. Ось, ну, таке, знаєте, ультранаціоналістичні такі висловлювання постійно у нього були. Його теж затримали десь тому ж, десь тиждень назад, можливо, читав. А ось зараз і Гіркіна взяли. Але питання таке, Гіркін, по суті, йому всі там довіряють. От експерт такий є російський, ну, в минулому російський журналіст Яковина сказав, Іван Яковина сказав, що е, я погоджуюсь з ним, що Гіркін такий правдоруб. Ну, тобто він такий розказує, як воно насправді, як воно є, як е, відбувається недофінансування армії, тобто він висвітлює такі проблеми російської армії. В принципі, нам хорошо, що є проблеми, але все ж таки вони, ну, якось він такий правду говорить, як воно, ну, я, я погоджуюсь тут з цим Гіркіним. Ось. І погоджується багато росіян, у нього до мільйона підписників в Телеграм, і він такий прямо лідер суспільної думки. Ось, і він і там клуб заснував розсержених патріотів, ну таке, коротше, це все таке. І е, зараз виходить так, що він такий був типу правильний, нормальний, а зараз е, його влада, ну він таки за власть був все, все весь, весь час, а зараз влада його арештувала, і треба вибирати або Гіркін, або влада, і ці ребята з цього клубу, е, типу неполітичного клубу, вони там щось, ну, ну, можливо, я думаю, що вони себе не проявлять, але все ж таки, можливо, там якось. Ось, я думаю, що він, ну, не він буде писати щось з СІЗО, а будуть там його послідовники, тому що там, ну, зараз він арештований, але там щось з'являється в каналі у нього. От. А цього намаханого Губарєва за одиночний пікет в підтримку Гіркіна арештували. Ну, це такі клоунада, звісно. Ось. Коротше, щось там таке відбувається, нам дуже цікаво, ми спостерігаємо за обидві, але тут в даному випадку навіть за три команди. Скоріш би вони, звісно, всі там прямо почали би воювати між собою і говорять, що розпад Росії буде таким, знаєте, Не буде такого вождя, який буде потягнути всіх вперед. Будуть якась така буде розбрат, кожен за своє. Ну, тобто така буде, коротше, не, не, керів, не керована, якби така якась клоунада, зв'язана з тим, що ті хотять цього, ти сього, ти це, ну, якось так. В наступному відео я вирішив розібрати причини розпаду Радянського Союзу і якось зробити паралель на Росію. І цей от стимул, е, типу, е, такі критики влади, які були там в Радянському Союзі, а вони також зараз є і в Росії. Підписуйтесь, підтримуйте канал, якщо маєте таку нагоду. І особливо перше, в першу чергу, звичайно, підтримуйте Збройні Сили України. Ми переможемо обов'язково, будемо триматись. Це були гарні новини. Чекаємо, дивимось. Гарного вам дня. Бувайте.